Давайте не будемо прив'язувати людям суб'єктивні свої думки і щось негативне, тому що якщо людина, наприклад, з вами не спілкується, це не тому, що вона зазналась, це тому, що їй просто не цікаво. І так само і у вас. В кожного є право вибору, з ким спілкуватись, з ким будувати своє життя. Якщо ви людину кличете на каву чотириста п'ятдесят разів, а вона чотириста п'ятдесят разів вам каже, що вона не може, значить вона не хоче. Давайте будемо чесними один з одним. Якщо людина хоче, вона поруч з вами. Якщо їй цікаво, вона поруч з вами. Це стосується стосунків, це стосується відносин з друзями, з родичами, з колегами, з усіма абсолютно. Якщо людині цікаво з вами, вона буде. Не йде п'ять хвилин, не йде там три секунди, відпише, напише, скаже, знайде час для зустрічі. Якщо ні, будь ласка, це не значить, що вона погана чи ви поганий. Це просто значить, що ви не зійшлися вже на якихось інтересах, навіть якщо колись ви давно спілкувалися і просто ми всі міняємось, це нормально, у нас всіх різний рівень розвитку, так, внутрішнього, різний темп розвитку, і постійно, постійно происходять якісь кожну мілісекунду процеси як з зовнішнім світом, так і з нашим внутрішнім світом. І тому давайте просто будемо поважати один одного, кордони один одного і не думати, що з кимось щось не так, тому що там з вами хтось не на одній хвилі. Просто ми всі різні, шукайте своїх.